Продовжуємо ранок вдома. Сьогодні четвер, а це означає, що у кінотеатрах країни прем'єри. Сьогодні стартує показ історичної драми українсько-французького виробництва «ШТТЛ».
Стрічка, до речі, є одним із кандидатів відбору на премію «Оскар» від України.
Поговоримо про кіноновинку з продюсеркою фільму, директоркою Ukrainian Producers Hub Ольгою Пантелеймоновою. Я пішов зустрічати. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Добре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити. І одразу хочеться привітати вас із прем'єрою.
Доброго ранку.
Ольго, розкажіть трошечки, про що цей фільм і, звичайно, що означає назва.
Це фільм, до речі, назва, вона прямо пов'язана, про що цей фільм. А це фільм про єврейське містечко, невеличке містечко на Львівщині. Містечко єврейське називалося саме ШТТЛ. І назва її ШТТЛ, де прибрана літера «Е» за задумом режисера, вона і означає це життя штетлу, а їх культуру, їх побут, їх, їх міркування, їх вибір. А протягом одного дня, однієї доби перед тим, як нацистський ескадрон увірвався на територію України. Тобто це про життя цього містечка Штетлу двадцять першого червня сорок першого року, перед війною.
Отже, це історичне кіно. Як відбувалася підготовка до зйомок? Які архіви вивчались? Хто був консультантом? Де взагалі проходили зйомки? Багато питань. Відповідайте.
Так, цей фільм задумувався досить давно, ще п'ять років тому. А режисер Аді Волтер досліджував всі матеріали того, ті, тієї епохи, тому що в нього було таке покликання просто зняти історію саме про українське єврейське поселення. І, звичайно, він а, вивчав повністю все по, по, по матеріалах, по їх побуту, по фото, по тому, як будувалися штетли, про що вони мріяли, а, про що вони говорили, там, про що вони обирали і так далі. І Аді Волтер потім знайшов нас разом з французькими партнерами нашими, з якими ми знімали цей фільм, і запропонував цей фільм зняти. Звичайно, враховуючи те, що це українське єврейське містечко, то зрозуміло, що треба його було знімати саме в Україні. Штетлів у нас в Україні не збереглося в тому, в тому автентичному вигляді і в живому вигляді, які, які вони мають бути. А, і ми побудували окреме поселення, ціле, ціле містечко побудували на Київщині, на півночі. А, відбудовували все повністю по архівах, по фотокартках, а, а, ці всі будиночки, а, в синагогу, школу і так далі. А привезли деякі будівлі з інших міст України. А синагоги такої автентичної ми в Україні не знайшли, тому її повністю відбудовували, вимальовували все по архівах, все по, по, по класиці.
Ого, яка робота.
І а, містечко це зберіглося по сьогоднішній день, незважаючи на те, що воно було так в оточенні окупації, тому що це на півночі Київщини. А там, і ми подивилися зараз, після вже дві, дві зими вже пройшло після зйомок, вона в ідеальному стані, і ми хочемо передати його до, до громади обласної, щоб він увійшов в склад а, Національного музею. А це дуже важливо, тому що, знову ж таки, штетлів немає вже, і, звичайно, єврейські громади, і ізраїльське посольство, і, і також багато, багато меценатів, вони підтримують цю ідею, і ми будемо цим займатися наступного року, щоб передавати це. Повністю знімали в Києві. А, знімали його, а, якщо, якщо технологію, не технологію, точніше, а з прийомом одного кадру. Тобто, коли глядач не бачить цих склеєк, тобто ти ніби понурюєшся в цю атмосферу, ніби очима режисера ходиш разом з цими героями, воно дуже таке гіпнотичне таке враження відбувається, і ти повністю з цими героями в цій історії.
Угу.
І, звичайно, для таких зйомок потрібно було дуже багато знімальної техніки. На, на майданчику було стільки знімальної техніки, скільки українців, українські групи одночасно ніколи в очі не бачили стільки.
А репетиції скільки потрібно, щоб це все зробити?
Так, так, так. І це дуже важливо, тому що там багато людей, а всі, а, всі декорації, всі, всі там масовка і всі герої, вони, а, ну, як, якщо, наприклад, там, коли ти знімаєш просто, вибудовуються спочатку декорації, а там, звичайно, є там якась, якась композиція, і камера працює. То тут всі декорації підлаштовувалися під камеру, тобто він як конструктор такий. І, звичайно, коли багато людей, то треба, щоб повністю було, було відрепетовано все. Тому там, наприклад, там доба і дві йде, йде репетиція повністю всіх і вся, щоб все там, все, все було
Клас. Розкіш.
Так.
викладено, так, це, <laughs> так, а потім, а потім цей, цей дубль знімається. А, це важка, дуже важка технологія, але ж справилися, і саме, саме цим він і унікальний, цей фільм.
Угу.
Дуже цікаво. А акторський склад можете розказати трошечки?
Так, а, у нас знімався а, єврей українського походження, він зараз живе в Нью-Йорку. А, він народився в Нью-Йорку, його батьки а, народилися в Україні. Моше Лобель, він грає самого головного героя Менделя. А, звичайно, решту головних героїв ми під, ну, українців підтягували, це звичайно. А, це Анісія Стасевич і Петро Ніньовський, а, це ті, що з головних героїв. А також дуже багато іноземних, в тому числі акторів. І а, Сол Рубінек, це дуже відомий актор, в тому числі в Америці і так далі.
А, ну, такий склад інтернаціональний, я б сказала, тому що там і поляки були, і ізраїльські актори. А, збирали його так дуже, як, знаєте, ювелірно, цей склад акторський.
Мгм.
Але, звичайно, головних ми хотіли а, таких, ну, з Менделем все зрозуміло, бо нам потрібен був такий типаж. А, і, а головних героїв решту ми хотіли українців, тому що це в першу чергу українсько-французький фільм, це для нас принципове було питання. Так.
А чому вирішили знімати саме одним кадром? Це якийсь був задум, якась така...
Так, це режисерський задум, в цьому його і суть. А, тому що ти маєш поринути в цю атмосферу повністю і разом з героями думати, а, обирати. А, він такий філософський, глибокий, дуже, дуже, дуже такий красивий фільм. І саме з таким прийомом, одним кадром, він виглядає як твір. Ну, просто як твір.
Мгм. Так, добре, тоді розкажіть нам, будь ласка, відгуки тих, хто вже бачив, тільки правду.
Правду. А, по-перше, я його бачила разів тридцять, я з цього почну. <laughs> Так. І, і ви знаєте, і кожного разу, коли я його бачу, мені після цього фільму не хочеться нічого говорити, хочеться мовчати. А, тому що він настільки прошибає тебе через, ну, через, через тебе всю просто проходить цей фільм. І декілька хвилин навіть не хочеться нічого казати, тому що він настільки, він настільки в паралелях в сьогоднішньому дні, ну просто настільки в паралелях, і а, нам, українцям, він тригерить дуже сильно. А, наприклад, коли ми його <clears throat> прем'єрили на Римському кінофестивалі, а, то публіка, вона м, спочатку плакала мовчки, а, але я, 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 <laughs> це, це, не, це не важка картина, так, вона дуже глибока, але вона просто так, так пробиває тебе.
Угу.
А потім, звичайно, були аплодисменти. А всі, хто його бачив, вони, ну, вони, це, вони називають його і гіпнотичним шедевром, і, і, і глибокою філософією, так, і
Це прям жанр такий, гіпнотичний шедевр.
Гіпношедевр.
гіпнотичний шедевр. Це чесно. Я не чула поки що таких негативних відгуків. Один раз тільки мені одна жіночка-українка сказала, що нащо ви мені це зробили, я як двадцять четвертого лютого пережила знову. Це ось така.
А покази будуть виключно в Україні, чи буде ще там європейський показ якийсь?
Зараз, зараз з двадцять шостого жовтня буде в Україні, і це прем'єрний показ для широкої глядацької аудиторії.
Угу.
А в, у Франції буде а, в грудні, а в С Ш А буде в лютому наступного року.
Ну так запросіть глядачів офіційно, щоб люди знали, куди прийти, як, о, о котрій подивитися фільм.
Так, з двадцять шостого жовтня у всіх кінотеатрах в Україні буде цей фільм. Будь ласка, приходьте, ви не пожалієте. Це, це звичайно, не мейнстрім, яким треба розважитись. Це така картина дуже глибока і дуже душевна, і Я бажаю вам отримати емоцію дуже гарну і дуже теплу, і вона реально відкликається сьогоденням в наших душах.
Ну що ж, вже від сьогодні ви маєте можливість зануритися у фільм "ШТТЛ". Про цей фільм говорили в студії "Ранку вдома" з продюсеркою стрічки, директоркою Ukrainian Producers Hub Ольгою Пантелеймоновою.
Дякую.
Ми бажаємо вам успішного прокату і віримо, віримо в українське кіно.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.